Бездомні тварини нарешті матимуть свій притулок. Івано-Франківська обласна організація «Дім Сірка» здобула перемогу в номінації «Соціальні проекти» в рамках проекту від Nescafé. Місцеві активісти кажуть, перемогу долали у чотири етапи. За грантові кошти вони змагалися вдруге. Торік теж подавали свій проект, однак безрезультатно. Тому цьогорічній перемозі радіють дотепер.
Навіть журі замітило, що на жалість не били, як в таких справах, навіть наші конкуренти десь там в кулуарах, можна сказати, відразу говорили, що першочергові теми – це собачки і дітки, люди на жалість, е, ну, таким чином можуть виграти. Але на жалість ми не били, говорили все конструктивно, конкретно, тому е, журі самі сказали, члени журі, що жодних жалісливих історій не було, і це все було рішення прийнято обдумано.
«Дім Сірка» рятує безпритульних тварин упродовж трьох років. За даними організації, в Івано-Франківську понад три тисячі собак та котів, які не виживають просто неба. Відтак волонтери лікують, стерилізують чотирилапих та шукають для них добрих господарів.
Наша статистика по наших тваринах – це ми е, орієнтовно за, за, за минулих пару місяців ми простерилізували близько шістдесяти-сімдесяти собак. А в добрі руки за минулий рік ми прилаштували більше п'ятисот тварин. Це ті, що були знайдені, проліковані, кошенята, цуценята, дорослі тварини.
Виграний грант, наголошують захисники тварин, спрямують на реалізацію власної ідеї – зведення притулку для бездомних собак. Кажуть, на вісімнадцяти сотках землі зможуть прихистити до півтори сотні чотирилапих. Однак сто тисяч гривень не вистачить, аби сповна здійснити задумане. Кошти спрямують для огородження території та придбання двадцяти вольєрів.
Плануємо обгородити в першу чергу, поставити вольєри відкритого типу і закритого типу, ну і потрібне елементарне якесь житло для того ж самого сторожа чи повара. Потрібні тільки люди, будматеріали і фактично добра воля нашої влади, щоб дати нам добро. Тому що на тій території немає ще ні електрики, ні світла, ні води. Хоча міська влада пообіцяла, якщо ми займемося тим притулком, що все нам проведуть, зроблять.
Допомагати волонтерам в реалізації проекту готова і міська влада. Вже за тиждень з чиновниками обговорюватимуть спільні дії щодо зведення майбутнього притулку для тварин. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.